І наступний день тихого полювання. Доброго дня всім глядачам та, звісно, підписникам каналу. Ну що, друзі, сьогодні вирушаємо в інший ліс, на інший пагорб. Хочу сьогодні піти глянути в березовий ліс. В ньому 2 роки назад я находив дуже швидко підберезників. Не знаю, що з того всього вийде. Минула вилазка до лісу, це було вчора, ми ходили в ліс біля хати, недалечко, біля села. Попробували шукати білих, але результату не було ніякого. Хто бачив, то бачив, а хто не бачив, може перейти, подивитися нашу останню вилазку в ліс. Йдемо сьогодні дивитися. Зараз піду гляну перше, чи немає ось туди направо, дорогою трохи вверх, чи немає тут часом трутовика сірчано-жовтого. От, вони тут люблять бути. Ще цього року я їх тут не збирав. Можливо, десь щось по черешнях повискакувало. Якщо немає, то потім цією дорогою вниз йдемо в провал, піднімаємося наверх на наступний пагорб. І там у нас гарний березовий ліс. І підемо туди, глянемо, чи немає часом підберезника або ще якогось іншого гриба. Бо 2 роки тому, по-моєму, це було 23-му, я там їх знаходив десь на середині травня, десь в цих числах, декілька штук. Ну, правда, червивих багато було. Ну, по-моєму, 2 я забрав тоді додому. Десь є відео, а не пам'ятаю. Треба шукати на каналі. Ну що, як завжди, сідаємо зручніше. Вирушаємо. В лісі гарно, погода сонячна. Ось. Ранок. 9 ранку, ми вже в лісі. Краса. Думаю, щось з того всього сьогодні вийде. Довго теж не будемо ходити. На все про все якихось 2 години, як завжди. І додому. Є. Назбирали добре. Не назбирали, теж добре. Зробили прогулянку. От. І йдемо працювати. Може, сьогодні вже другий день погоди такої, вчора дощу не було. Може, будемо щось на городі робити, бо Роботи багато, дощ тримав за руки. Сподіваюся, буде тепер погода. Сіно треба забрати, бо мокне вже декілька днів. Ніяк не дає висохнути. Ну все, погнали. Йду дорогою все так вверх. Піду так близько кілометра. Щось буде, показую. Тут у нас ціль трутовики. А може ще якісь бути гриби, може і білі тут скакнути. Ну, за своєї практики я їх так швидко не знаходив. Вже середина червня, так, ну, травні. Але <laughs> всяке може бути. Коли не сподіваєшся, воно ще і може і там і бути. Погнали, погнали за наступними грибочками та емоціями. Пройшов я вже метрів, мабуть, 500-600 попри цю дорогу. Багато черешень ззаду полишав старих, на яких росли трутовики минулими роками. Сірчано-жовтий мається на увазі, але цього року вони щось тут не хочуть бути. Я вже сюди приходжу другий чи третій раз і безуспішно. Дійшов вже на цю черешню, тут така конкретна. Яка тут на ньому, на цій черешні було і дуже багато минулими роками. Грибне місце. Не хочу туди лізти, бо нічого не бачу. Якби були, мабуть, замітив би з дороги. Немає трутовика. Навіть трутовика немає цього року, мабуть, за того, що дуже холодно. Знаходили його там пару раз біля поля і там в іншому лісі, а тут не хочуть. Минулого року вони тут були в кінці квітня, а цього року немає. Ну все, далі йти не буду. Я тут самі такі цікаві місця пройшов. Вертаюся назад і, як я вам казав, на ту дорогу спускаємося вниз, провал, йдемо на березовий ліс. Дивіться, може там щось є веселіше. Перший гриб на сьогодні. Ось такий там біля пня. Ось таке чудо. Ну і багато попадає таких, як я вам знімав вчора і минулими разами по тих лісах. Вже навіть нема охоти їх показувати. Дуже багато того гриба по лісі. Ось. Йдемо далі. Так. Спустився я на ту дорогу, що вам казав. І нею біжимо вниз.
І будемо підніматися потім вверх. Ну, вверх вже дороги немає. Лишилась тільки стежка. Тут є ще буквально метрів 40-50. І одна стежечка лишається. Стара дорога, що колись ліс возили. Ось там, де ми йдемо, той березовий. Там раніше був сосновий ліс. Його давним-давно вирізали, я ще малий був. От. З татом ходив сюди по цих місцях. Ще пам'ятаю, ту соснину, гриби там були дуже класні. Збирали там неодноразово, але там вже молодий березовий ліс гарний. От. І зараз ми йдемо туди. Сподіваюся, щось нам вже фортане сьогодні, врешті-решт. Тільки що ходив з вами по місцях, де трутовик сірчано-жовтий полюбляє рости. Але нуль. Бачите, що я кажу? Дорога плавно перейшла в стежку. Ну і стежки зараз добре не видно. Рослинність буяє, дощі падуть. Якраз для трави, для травів самі сприятливі умови, особливо у лісі. От. Ну що, мабуть, зустрінемося біля березини, бо тут йти знімати дуже важко.
Такий заросляк. Стежка. Це не люди находили, це тропа, по якій ходять кози. Втоптана. Це по свіжій траві. Ходять кожен день туди і сюди. Ліс дуже зритий, дичиною. Шукають їжу. О, ось навіть ця дорога. Можна бачити, в якому вона стані. Перерита. Страх. Ось тут звірина щось шукала. Так, піднімаюся я вверх на цій дорозі. Те, що я казав, що вона така вже майже ніяка. Туди взагалі одна стежечка лишилась. Але ось що нам попало на дорозі. Ось такі грибочки. Не знаю, що за гриби. Ви вже мені там напишете. Ось. Там ще.
Ну кажу, чим день у лісі все більша різноманітність гриба. Такі нам ще не попадали минулими днями. От. Не попадали нам ще такі. На самій дорозі. Сюди ми ходили весною. Шукали різні весняні гриби. Ну, зараз сюди навколо заросляк. Оце так не буде. Треба ще близько місяця часу. Ліс очиститься, буде трохи легше. А зараз так. Мокро аж чвакає. Чули як? О. Це на дорозі. Так розмокло. Ну, сюди, мабуть, вода летить, коли сильний дощ. Ще один ліс на нашому шляху. Я його не згадував. От. Але вирішив включити. Ліс такий ще трохи є сосен, переміжку з березами, грабами, вільхами. І туди поверху модриновий. От. Попадають нам ось знов такі. Зараз в лісі дуже багато ось цього гриба. Куди не підеш, він всюди. Всюди. Але включив я не за того. Включив вам ось за цього. Атмосфера тут просто казкова. На цих модринах незліченна кількість птахів сидить. Проживає їх просто. Коли не прийдеш в любу пору року. Приходив я сюди неодноразово і зимою, і осінню, і весною, і літом. І тут завжди ось так. Ви слухайте, а я буду йти.
Ось такі. Гарна сімейка. В формі парасольки. Нарешті я добрався. Ось і основна ціль нашого маршруту сьогоднішнього. З лівого боку сюди у нас молодий березовий ліс. В ньому теж попадаються підберезники червоняки. Навіть будемо йти назад. Я так через нього піду вниз, де дорога. І теж глянемо. Але зараз мене цікавить ось цей старший. Старший ліс, він такий доволі гарний. От. Чи часом в ньому немає, бо кажу, що 2 роки назад я тут находив. Першим я був знайшов підберезники, а потім якось через тиждень знайшов білих, там вже в тих лісах ближче до села. Так, ліс гарний, можете бачити. Йти далеко не буду, так попри дорогу. Дивіться, з одної сторони і з другої. Піднімуся аж до самого кінця лісу. Хіба би щось знайшов цікаве, тоді, звичайно, підемо всередину ліс дивитися.
От. Бо якщо вони є, то попадуться із краю попри дорогу. Як немає, то і тут немає, немає смислу чого лазити. Так перебіжимо, ліс довгий. Йти нам десь, мабуть, біля години часу, поки ми його перейдемо до гори і в долину, бо вверх піднімається однією дорогою, а вниз піду там, де ще одна дорога нижче. І вийдемо знову на ту саму березу, що я вам тільки що показував, на молоду. І підемо вниз додому. Ну, сподіваюся, щось нам фортане, але хто його знає. Холодіна така була. Та й зараз ще не є так тепло. Чи щось ще є в лісі, чи нема. Йдемо дивитися. Так, підходжу я до того місця, де я був, знайшов перші позаминулого року. Ось там, де ота осика і за нею береза. Якраз іменно в цьому місці я був її знайшов тоді 3 або 4. От. Починалося все звідси. Ну, поки що не бачу я нічого цікавого. Ліс дуже стоптаний ось. Не знаю, що це тут таке було. Якась дичина тут натоптала конкретно ось якої. Так. Ну, поки що не бачу. Тут я не находив. Йдемо далі. Тут немає. Йдемо далі, піднімаюся вверх. Замітив біля пня ось такі опеньки. Якісь сірчані. Ну, вони їстівні, мабуть. У нас їх точно ніхто не бере. І там далі. В декілька кроках ще є багато. Ось такі гриби ростуть. Дивіться, скільки їх тут є. Просто аврал. Бачите? Дуже багато. Всі, походу, навіть люди збирають, я бачу. Ось такими молоденькими іменно. Величезне коло, їх тут декілька, декілька сотень, мабуть. Краса. Отакі гриби ростуть. Холод їм не мішає. Ну а ті, що нас цікавлять, поки що не бачимо. Йдемо далі.
Усе, глядачі, вертаюся назад. Походив я тут майже годину. Нічого цікавого. Немає на цьому пагорбі ще нічого. Треба чекати. Чекати ще, мабуть, з тиждень. Тоді можна йти знову пробувати. Були вчора в тому лісі біля села, немає нічого. Сьогодні пішов сюди, на цей пагорб подивитися. От. Хотів ще йти зараз туди вниз, один ліс подивитися, але вирішив вже не йти. Немає і тутка. Вже в мене взагалі не лишилось надії на те, що там щось є. Тому вирішив зразу йти додому. Така була прогулянка, походив я майже 2 години. Хватить, вертаюся додому. От. Завтра неділя. Мабуть, скакну я ще в той ліс лишився, де минулого сезону я знайшов перші білі 3 червня. Ще піду гляну на всяк пожарний. Так, аби вже не свербіла душа і бути впевнений, що ніде нічого немає. Тоді будемо чекати вже наступних вихідних і підемо знову пробувати. Хіба ще підбіжимо десь на тижні. От, хотів я ще піти сюди по молодій березині подивитися, але вже шансу і охоти немає. Не знайшов я в старшій нічого. От, і вже сумніваюся, що в цій щось є. Тому не буду йти, вертаюся назад, так я йшов. Туди і важче йти тим боком, тому йду сюди назад. От. А серед тижня може ще буде можливість, десь на наступному підбіжимо до річки. Подивимося там, бо минулого року я там пішов, знімав відео біля ріки, ми дуже багато назбирали трутовика сірчано-жовтого, але його там ми понаходили на вербу дуже багато. А зараз вставлю сюди уривок, подивитися, як ми тоді їх там збирали. От. Може десь підскочимо за ними, поки немає ніяких свіжих грибів літніх. Підемо ще їх трохи підзбираємо. Бо по лісі взагалі не видно. От тоді, що ми знайшли трохи з краю на входах до лісу. От, теж під тим сусіднім пагорбом, де ми ходили. І більше ніде немає. Так що ще є надія, що може біля води вони повилазили. А сюди нема поки що нічого. Будемо на цьому закінчувати. Так що бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося, дасть Бог, на наступне чудове полювання до грибного сезону. Лишилося всього-навсього декілька днів. Па-па.